Що входить в послуги з налаштування таргетованої реклами в нашій агенції? Розробка рекламної стратегії, глибокий аудит конкурентів та аналіз реклами у вашій ніші, аналіз та прописання вашої цільової аудиторії з точки зору поведінки в соцмережах, аудит попередніх рекламних кампаній, якщо вони запускались, прорахунок окупності та узгодження бюджету, створення або покупка облікових записів Facebook, створення аналітичних таблиць, написання текстів для реклами, виготовлення креативів, в вартість налаштування таргетованої реклами, все це входить. Створення воронок для продажів, звичайно, запуск рекламної кампанії вже, її оптимізація, повна підтримка від нашої команди. Тільки так можна досягти адекватного класного результату, коли є підтримка 24/7. Також додатково та безкоштовно. Аудит відділу продажу. Будемо читати переписки, дивитись, як ви обробляєте ліди і так далі. Рекомендації по веденню Інстаграму, упаковка профілю, упаковка хайлайтів, постів, оформлення, навіть ідеї створення якогось контенту. Це все з цим ми будемо допомагати. Аудит сайту також ми можемо допомагати і зводити вас зі спецами, які будуть допомагати вам оптимізувати сайт за потреби. Всі роботи ведуться за договором та оплатою на ФОП, так як ми офіційно зареєстровані як рекламна агенція. Для безкоштовної консультації та додаткової інформації чекаємо в Директ.